Вже у вересні цього року ВОЦи являть світу нові книги правил One D&D. Так як п'ятому виданню вже 10 років, візарди нарешті вирішили викатити до 50-ї річниці DnD, так би мовити, оновлення правил. Та якщо ви почали своє знайомство з цією прекрасною настільною рольовою грою з правил 2014 року, не бійтесь, що скоро вам прийдеться вичитувати ще понад 300 сторінок правил, щоб розібрати, що й до чого. Насправді, One D&D – це більше допрацювання та вдосконалення правил п'ятого видання, а не повна зміна системи механік. Більше того, персонажів з нашого поточного видання легко можна адаптувати під нове. Принаймні, так обіцяють розробники. Але сьогодні ми поговоримо не про майбутнє D&D ком'юніті, а про всі ці вже сформовані і, можна сказати, завершені 10 років. А саме про величезну купу офіційних книжок, дивлячись на які розбігаються очі і виникає повне нерозуміння, що з цього треба читати, а що ні. Вітаю, друзі! Мене звати Люба, ми Нігті Лепрекона, і сьогодні ми поговоримо про те, з яких книг почати свої пригоди в DnD. Перш за все, за ці 10 років існування п'ятого видання було опубліковано 48 офіційних книг і ще незліченна кількість хомбрю, себто сеттингів, механік, заклять і такого всього іншого, створеного самими фанатами. Та не спішіть лякатися цієї цифри. Всю цю масу книг ми можемо поділити на 4 категорії, а саме основні правила, доповнення до правил, сеттинги та пригоди. І тепер давайте розглянемо кожну з категорій детальніше. Магнум опус всього видання – це, звичайно ж, книга гравця. Немає книги гравця, немає і DnD. Цей посібник, обов'язково як для гравців, так і для майстрів, містить усі основні правила п'ятого видання, що охоплюють усе – від створення персонажа та особливостей класів до механік бою, різних заклять і всіх необхідних дрібничок для ваших пригод. Якщо ж ви хочете дізнатись про DnD все, що потрібно для того, щоб почати грати, це все є в цій книзі. До речі, є скорочена версія книги гравця, і називається вона Starter Set Rulebook, в якій зібрані всі основні механіки для початку гри. Рас і класів вона не містить, але для того, щоб розібратися з правилами бою та модифікаторами, буде достатньо. Якщо ж є якісь запитання, відповіді на які ви не знайшли в книзі гравця, тоді все інше вирішує майстер за вашим столом. І це, напевно, найголовніше правило всієї цієї гри. Тому пам'ятайте, що всі правила, які тут існують, вони є більше рекомендацією до гри, і що майстер може змінювати ці правила, якщо в цьому є необхідність.
Якщо ви вже зіграли пару сесій в DnD або пару ваншотів і надихнулись настільки, що вирішили самі проводити гру, або просто більше нікому, а грати дуже хочеться, тоді ви можете погортати книгу майстра. Це посібник для ГМів, який містить додаткову інформацію про правила, які включені в книгу гравця, а також підказки та поради щодо проведення пригод і створення власного унікального світу. Якщо книгу гравця варто прочитати від початку до кінця і потім повертатися, щоб уточнювати деякі питання, то посібник майстра я раджу дивитися більше за потреби, коли виникають питання, яких немає в книзі гравця. Найцінніша частина цієї книги – це таблиця для випадкових подій або для того, щоб заролити лут для ваших гравців. Все інше, воно доволі поверхнево охоплює ті теми, які там висвітлені. В принципі, для початку достатньо, але набагато корисніше попитати інших ДМів або послухати їх на тому ж самому ютубчику. І таким чином розвивати свій кругозір та надивленість щодо створення власного світу в DnD. До речі, у нас є Discord, де є як гравці, так і ДМи. Можна знайти людей, щоб пограти, а можна якраз питатися поради або ділитися власним досвідом. Тож, запрошуємо. Книга, яка точно обов'язкова для ДМів, а для гравців зась, це Бестіарій. Не додати, не відняти, це збірка істот як класичних по типу драконів, гоблінів, велетнів і біголдерів, так і нових монстрів, унікальних для п'ятого видання. Коли я кажу, що гравцям не можна чіпати цю книгу, я маю на увазі, що ви можете її погортати у вільний час, але не користуйтесь нею під час гри, тим більше під час бою. Адже іноді, дуже часто, щоб бій і взаємодії були цікавіші і веселіші, майстер змінює стати і здібності монстрів. Буває, це робиться для того, щоб ваші персонажі не вмерли на першому ж ході, бо або дайси погано ролять, або зірки не так світять, а звичайного бандита ніяк не можете покласти. А буває, щоб ті ж самі персонажі не поклали супер-пупер лиходія на першому ж ході. Або майстер міг взяти якогось монстра за основу і сильно-сильно його модифікувати, щоб краще вписувався в історію. Тож, як бачите, моментів дуже і дуже багато. Тому, якщо ви раптом помітили відмінність між тролем на вашому столі і тролем у бестіарії, не треба казати, а от тут взагалі-то не так написано. Просто насолоджуйтесь або страждайте від процесу. Наступна категорія – це доповнення правил до основних книг. Вони включають нові класи, раси, монстрів, закляття, магічні предмети та додаткові механіки, які можна додати до ваших кампаній сеттингів.
Цих книг вже трошки більше, тому якщо ви тільки-тільки почали опановувати гру, краще відкладіть вивчення цих книг на потім, адже буде тотальна каша в голові і величезний вибір і опцій, які важко одразу опанувати. І перша книга з цієї категорії – це «Путівник Воло по монстрам». Автором цього путівника є Волотамп Кідарм. Так, той самий Воло з Baldur's Gate 3. Впродовж своїх пригод він написав цілу дисертацію, присвячену деяким із найзнаменитіших монстрів Забутих королівств. Проте сам Елмінстер Аумар, архімаг Долини Тіней, старший радник лорда Вотердіпа, має певні сумніви, що Воло правильно висвітлює певні важливі деталі, тож залишив кілька своїх коментарів та уточнень. В цьому посібнику ви знайдете інформацію про походження біголдерів, міскожерів, кобальдів, юанті, гнолів і ще кількох інших видів, а також підказки та поради щодо організації їх лігвищ. Окрім цього, Воло пропонує додаткові 7 ігрових рас, а також ігрові особливості 6 рас монстрів, які також можна використовувати для створення персонажів. Довідник Занатара про все написаний біголдером Занатаром, найганебнішим злочинним авторитетом Вотердіпа. Відомий тим, що накопичує інформацію як про друзів, так і про ворогів. Він каталогізує легенди про пригодників і обмірковує різні методи, як їм перешкодити. Тут було вперше зібрано набір нових правил і варіантів передісторії для всіх класів персонажів з книги гравця, включаючи понад 25 нових підкласів. У книзі також представлені нові заклинання як для персонажів гравців, так і для монстрів. Майстри можуть знайти нові правила для пасток, магічних предметів, ідеї для простою та багато іншого, щоб покращити власну кампанію. А також, якщо вам складно придумувати передісторії для ваших персонажів або NPC, в довіднику ви знайдете таблички, по яким можна проролити вашу історію, починаючи з вашого походження і членів родини і закінчуючи загадковими подіями, які з вами траплялись до цього моменту. Якщо ж таки рандом вас не влаштовує, все одно там можна піддивитись на погані ідеї для натхнення. Фоліант ворогів Морденкайнена побудований на працях відомого чарівника зі світу Грейхоук, зібраних протягом життя досліджень і науки. У своїх подорожах до інших сфер та інших планів існування Морденкайнен зустрів багато друзів і стільки ж разів ризикував своїм життям, щоб накопичити знання, які тут містяться. Окрім роздумів Морденкайнена про нескінченні війни мультисесвіту, книга містить ігрову статистику для десятків монстрів, нових демонів і дияволів, а також величезної кількості інших істот з усіх планів існування. Також саме в цій книзі ви знайдете додаткові ігрові підраси ельфів по типу еладрінів, а також підрасу дварфів дуергарів, та дізнаєтесь різницю між гіцьянками та гідзераями.
Архічарівниця Таша, до чиїх чудових робіт входить заклинання «Огидний сміх Таші», під час своєї видатної кар'єри шукача пригод зібрала багато цінних знань. Щоб ці дорогоцінні таємниці не були розкидані по всьому мультивсесвіту, вона зібрала та систематизувала ці ласі шматочки. У книгу «Ташин котел усього» включено параметри правил для всіх класів персонажів з книги гравця, включаючи нові підкласи. Саме тут ви знайдете правила і здібності класу артифісерів, майстрів магічних винаходів. І, звичайно ж, це відьомське варево було б неповним без нових артефактів, заклинань, магічних татуювань, покровителів групи та інших смаколиків. Ташин котел усього – це, напевно, одне з найважливіших доповнень до правил, адже додає альтернативи для класів і підкласів. І особливо це відчувається для рейнджера, бо ті, хто грали за цей клас за правилами книги гравця, знають, що це доволі занудний і ситуативний клас. Таша ж пропонує перероблений і набагато цікавіший варіант здібностей рейнджера. Тож не нехтуйте цією книжкою. Скарбниця драконів Фізбена оповідана Фізбеном Прекрасним, хитрим архімагом, неймовірним героєм Dragonlance, божественним аватаром бога дракона і путівником у таємниці драконів у світах DnD. На цих сторінках Фізбен розкриває правду про перший світ і знайомить із видом драконів з дорогоцінних каменів – аметистовим, кришталевим, смарагдовим, сафіровим і топазовим. Гравці для себе знайдуть цілу скарбницю персонажів на тему драконів, дракони, народжених з певними предками драконами, підкласи для монахів і рейнджерів та надприродні дари для тих, хто претендує на силу вмираючого дракона. Майстри можуть насолоджуватися багатим вибором матеріалу, розробленого, щоб зробити драконів більш живими та цікавими у взаємодіях. Також ви знайдете мапи їх лігвищ, драконячі скарби та монстрів, якими ви можете заселити свої підземелля. Ще один фоліант, сповнений роздумів чарівника Морденкайнена, який містить безліч істот, це Морденкайнен представляє монстри мультивсесвіту. Родом з усіх куточків мультивсесвіту ці істоти представляють одні з найбільш добрих і найбільш злих сил, з якими можуть зіткнутися ваші персонажі. У книзі зібрані фантастичні народи з різних світів і планів існування. Кожен з цих народів представляє варіації рас, які ви можете використати при створенні персонажів. А також в цій, вже більш новій книзі, активно починається змінюватися риторика щодо різних видів. Що орки вже не злі і хаотичні, що вони захисники природного порядку, невтомні охоронці і могутні союзники. І насправді ця риторика буде продовжуватися і в 1D&D. Тож, якщо коротко, кожна раса, по суті, втратить свої визначні риси. І по факту вже не буде різниці, граєте ви за людину чи якийсь інший вид.
У путівнику Бігбі представляє слава велетнів, Бігбі Великий розповідає про свої подорожі по історії, міфам та суспільству велетнів. Тут Бігбі та напівбог Діанкастра, дитина всебатька велетнів, розкривають таємниці могутніх нащадків Анама. Гравці знайдуть багато варіантів для своїх персонажів: підклас для варварів, передісторії, пов'язані з велетнями та їх рунічною магією, а також варіанти рис, які розкриють силу та первісну магію велетнів. Майстри підземель знайдуть натхнення у велетській культурі, карти велетських споруд, нових гігантських монстрів та скарбів і, звичайно, різні дрібнички, які можна знайти у сумці велетня. Тому, якщо ви хотіли створити сетінг навколо велетської культури або цікавого персонажа велетня, тут ви знайдете все необхідне. Остання і найсвіжіша книга в категорії доповнень до основних правил, яка вийшла у січні 2024 року, це книга багатьох речей. Колода багатьох речей – один із найпотужніших і найпопулярніших магічних предметів в історії DnD. Вперше з'явилася вона в доповненні до Greyhawk, опубліковано в 1975 році. Відтоді вона з'являлася в багатьох інших ігрових матеріалах, відеоіграх і навіть як карта Magic the Gathering. Сама колода – це легендарний артефакт, який містить набір із 22 звичайних гральних карт із пов'язаними з ними символами, схожими на таро. Використання колоди вимагає від персонажів оголосити, скільки карт вони хочуть взяти, потім ця кількість карток випадковим чином витягується і вивільняє якийсь потужний магічний ефект, який може бути або неймовірно корисним, або навіть здатен знищити гравця. Хаотична та потужна природа колоди багатьох речей, яка включає заклинання, що змінюють гру, як от бажання і навіть здатність деформувати тканину самої реальності, змусили багатьох ДМів заборонити колоду багатьох речей у своїх кампаніях. Але протягом багатьох років артефакт продовжував ставати все популярнішим серед гравців. Сама ж книга багатьох речей розкриває таємниці цієї колоди та містить усе, що знадобиться майстрам підземель, щоб використовувати її у своїх кампаніях. Ця книга містить поради та підказки, місця для пригод, нових монстрів, а також варіанти персонажів та магічні предмети, і все це натхнене колодою. У той час, як майстри підземелля можуть створювати власні світи та кампанії, Wizards of the Coast також підготували низку сетінгів, які включають передісторії, сюжет та варіанти персонажів для гравців. Ця категорія включає в себе класичні сетінги кампаній, як от Забуті королівства, які з'являлися як у минулих виданнях, так і в книгах п'ятого видання, а також такі світи, як Ександрія на основі подкасту Critical Role і місто Равніка на основі популярної Magic the Gathering. Посібник пригодника узбережжя меча є чудовим джерелом інформації щодо подій у забутих королівствах.
Тут ви дізнаєтесь про такі популярні міста, як Waterdeep, Ворота Бальдура та Невервінтер, а також про локації, описані в сюжетній лінії Лють демонів, і трошки дізнатись контексту відеоігр, таких як Neverwinter і Sword Coast Legends. Також у посібнику ви знайдете й нові варіанти передісторії та підкласів для персонажів, пов'язані з сеттінгом Узбережжя меча. Гільдмейстерський путівник Равнікою – це кросовер D&D та карткової гри Magic the Gathering, якою, до речі, також володіє Wizards of the Coast. Окрім знайомства із містом Равніка та різними місцевими гільдіями, книга містить нові раси, характерні для Равніки, пару нових підкласів і, звичайно ж, тематичних монстрів, NPC та магічні предмети. Книга Acquisitions Incorporated присвячена пригодницькій кампанії, яку популяризував подкаст Penny Arcade. Вона містить довідкову інформацію про забуті королівства, а також деякі правила та підказки, як вплести корпоративні махінації у вашій кампанії. Окрім цього, в книзі є невеличка пригода для персонажів першого рівня, які готові захопити світ і дуже сподіваються стати співвласниками участків в цінній, престижній франшизі Acquisitions Incorporated або, принаймні, отримати бажане стажування в організації. Світ Еберон має багату історію, засновану на героїчних вчинках, розвитку магії та шрамах від тривалої руйнівної війни. У довіднику Еберон. Відродження після останньої війни ви знайдете інформацію про світ, наповнений магічними технологіями, дирижаблями та потягами, де таємничість навіяна нуаром поєднується з карколомними пригодами. Нові раси, підраси, знаки дракона, особливості класів, покровителі для групи, тематичні передісторії та магічні предмети також представлено в цьому довіднику. Посібник дослідника Wildemount містить детальну інформацію про континент Wildemount, події якого відбуваються у світі Ексантлія, сеттінг представлений в Critical Role. У цій книзі ви знайдете нові варіанти персонажів, героїчну хроніку, яка допоможе вам створити передісторію вашого персонажа, 4 різні початкові пригоди та все, що знадобиться майстру підземелля, щоб вдихнути життя в компанію D&D на основі Wildemount. Коріння Тероса лежать у міфах стародавньої Греції, казках, де домінують боги, герої та чудовиська. Землі Тероса є прикладом того, як черпати натхнення з міфології реального світу та адаптувати її до світу, побудованого з нуля для фантастичних пригод. Міфічні Одіссеї Тероса є путівником по Теросу, його богам, його народам та їхнім містам. Вона також проведе вас через створення персонажів, яким судилося стати легендами, народженими в цьому міфічному місці. З путівника ви дізнаєтеся про скарби Тероса, включно з артефактами богів, магічними винаходами відомих ремісників та різними іншими пристроями, наповненими магією світу, а також познайомитеся з істотами, натхненними грецькою міфологією.
Рейвенлофт за своєю суттю – це магічне царство, яке отримало свою назву від замку Рейвенлофт у Баровії, дому горезвісного Страда фон Заровича. У цьому таємничому сеттингу земля, плин часу та будь-яка інша достовірна правда можуть змінюватися абсолютно непередбачувано. Країна Рейвенлофта, також відома як Домена жаху, це оточені туманом острови, що дрейфують крізь безмежний морок тінепаду. У цих надприродних туманах приховано незліченну кількість володінь, найжахливішими з яких є ті, що народилися у ваших кошмарах. Путівник Ван Ріхтена Рейвенлофтом оповідається від особи дослідника чудовиськ Рудольфа Ван Ріхтена. Він розповідає про устрій доменів жаху і пропонує нові передісторії, підкласи та ідеї для кампаній для гравців та майстрів, які хочуть відчути себе у світі готичного жаху, вампірів та нежиті. Найвидатніші уми мультисесвіту зустрічаються в університеті Стріксхейвен. Професори передають фантастичний секрет нетерплячим студентам, а життя в кампусі шалене. Але небезпека підстерігає і тут. Черговий кросовер з Мотигою Стріксхейвен навчальна програма хаосу представляє сеттинг університету Стріксхейвен. Посібник містить правила створення персонажів, які є студентами одного з п'яти коледжів, а також нові підкласи, заклинання, магічні предмети та ідеї для кампаній. Персонажі можуть досліджувати місце дії протягом 4 пригод, у які можна грати разом або навіть поодинці. Кожна пригода описує навчальний рік, наповнений науковими заняттями, інтригами в університетському містечку, річними екзаменами, прихованими небезпеками та, можливо, навіть романтикою. Хто знає. Spelljammer – пригода в космосі відкриває сеттинг у астральному плані. Цей посібник дуже відрізняється концептуально від інших сеттингів і знайомить із концепцією магічних кораблів, які дозволяють гравцям досліджувати величезні нетрі космосу. Взагалі, Spelljammer «Пригода в космосі» – це набір з трьох книг. Посібник астрального авантюриста, книга, в якій висвітлюються особливості астрального плану, містить інформацію про різні місця, наприклад, дворфійські міста-астероїди, а також представляє широкий спектр істот, заклять, магічних предметів і підкласів. Астральний звіринець Бу. Книга представлена мініатюрним гігантським космічним хом'яком Бу, супутником Мінська, розповідає про космічних істот, якими ви можете наповнити ваші пригоди. І Світло Заріксіса. Космічна пригода, що відбувається в астральному плані, історія якої проведе вас через бурхливі океани Wild Space і сріблясту порожнечу астрального моря. Розрахована на персонажів 5-8 рівнів.
Оновлений сеттінг Planescape, що з'явився ще під час другого видання, затягне вас у подорож різними планами існування, в тому числі і пригодами у Сігілі, місті дверей, неймовірного мегаполісу, де портали з'єднують усі куточки мультисесвіту. Звідти ви можете вирушити до Outlands, центру зовнішніх планів, і відкрити для себе дива та таємниці небожителів, демонів, богів і мертвих. Planescape «Пригоди в мультисесвіті» також складається з трьох книг. Sigil і Outlands містять варіанти для персонажів передісторії та опис міста дверей. Планарний парад Морта – це колекція різноманітних монстрів, які населяють місто Сігіл і прилеглі регіони. І Поворот колеса фортуни – це пригода, яка відправляє гравців у подорож мультисесвітом, щоб виявити збій у самій реальності, і розроблена вона для персонажів 3-10 рівнів з розвитком до 17-го. І на цьому, в принципі, ми можемо і зупинитись, адже всі інші книги то вже є готові пригоди. Тобто модулі, написані талановитими авторами, вони створені здебільшого для майстрів, яким складно придумувати свій власний світ з нуля. Часто майстрам не вистачає часу або натхнення для розробки детальних сюжетних ліній, цікавих локацій і багатогранних NPC. І саме тут на допомогу приходять готові пригоди. І ці книги містять усе необхідне для проведення захоплюючих ігор, від прописаних сюжетних ліній з різними підказками та описами місцевості до унікальних персонажів і небезпечних монстрів, до речі, статблоки яких вже включені в матеріали пригоди для зручності майстра. Готові прописані сценарії можуть суттєво полегшити вам підготовку до гри і зменшити рівень стресу, особливо для новеньких геймів. Тому, якщо ви гравець, вам в тих книгах ловити абсолютно нічого. Якщо ж ви майстер, то навіть якщо ви не в захваті від офіційних сеттингів, ці модулі можуть слугувати натхненням або прикладом для оповідання історії. Та більше, має сенс іноді навіть вкрасти пару-трійку квестів або сюжетних поворотів для власних кампаній. І остання річ, яка вже для просунутих фанатів D&D, про яку я б хотіла згадати, це Unearthed Arcana. Unearthed Arcana – це спеціальні публікації від Wizards of the Coast, які пропонують новий і експериментальний контент для D&D. Вони містять нові класи, раси, підкласи, закляття та інші ігрові матеріали, які гравці та майстри можуть випробовувати у своїх іграх. Матеріали, які містяться в цих публікаціях, не є офіційною частиною гри. Вони створені для тестування і збору відгуків від гравців. Після виходу якоїсь нової пропозиції вони збирають ці відгуки. Це допомагає їм зрозуміти, що працює добре, а що все ж таки потребує змін. На основі цих відгуків в подальшому може бути змінені або допрацьовані різні ідеї та механіки перед тим, як стати офіційною частиною гри. Наприклад, значна частина контенту з UA увійшла до таких книг, як «Довідник Ксанатара про все», «Пташин котел всього» і «Фоліант ворогів Морденкайнена». І саме по UA можна було спостерігати за формуванням нового видання.
Матеріали Unearthed Arcana зазвичай безкоштовні і доступні на D&D Beyond, тож будь-хто може їх завантажити і використовувати у своїх іграх. Гравці можуть запропонувати своєму майстру використовувати ці правила, якщо хочуть спробувати якісь нові опції для свого персонажа. Проте варто бути готовим до того, що майстер може не дозволити це, якщо вважає матеріали незбалансованими, що часто таким і є. Для майстрів Unearthed Arcana – це чудовий інструмент для додавання свіжих ідей у власну кампанію. Що ж, сподіваюсь, такий короткий і доволі швидкий погляд на книги D&D п'ятого видання допоміг вам трошки розібратися щодо чого, на які посібники варто звертати увагу, а які можна, в принципі, поки що пропустити. Матеріалу доволі багато, і, як я вже казала, він формувався цілих 10 років, тож ніхто не очікує від нових людей одразу розбиратися в усьому. І навіть якщо ви вже кілька років граєте, дайте собі фору і відкривайте світ D&D з комфортною для вас швидкістю. Дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і побажання щодо тем для майбутніх відео. Ми були Нігті Лепрекона, і ми говорили про те, з яких книг почати свої пригоди в D&D.